Тісто потопельник — найшикарніше тісто для пиріжків. п'ятнадцять хвилин у водичці, і все готово. Поїхали, покажу як.
Спочатку приготуємо опару. У водичку теплу додаємо цукор та дріжджі. Все перемішуємо, накриваємо плівочкою і в тепле місце. Далі наливаємо другу половину водички у миску, додаємо олію, цукор, сіль та уже нашу опару.
Далі.
Точну кількість борошна я не вказую, тому що кожен раз іде по-різному. Головне, щоб тісто було м'яке і трішечки прилипало до рук. Ну і для того, щоб не чекати півтори години, доки тісто підніметься, просто вкидайте його в пакетик і в водичку, без різниці якої температури. Спочатку тісто опуститься на саме дно, а потім через п'ятнадцять хвилин, а може навіть і десять, вспливе так, що ви його більше не потопите. Ну і все, тісто готове до роботи. Тільки погляньте, яке воно шикарне, ну дуже м'якеньке і з купою бульбашок. Далі ліпимо пиріжечки з будь-якою вашою улюбленою начинкою і думаю, все тут уже по класиці. Моя мама готує за цим рецептом більше ніж десять років. І навіть кафе